Безглютенова пасочка. Чи чули про таке? Я вперше в цьому році про таке дізналась і от вирішила скуштувати, адже це максимально корисно і малокалорійно.
Я сьогодні вже добралась нарешті до ще одного класної пасочки, яку я придбала. Виробник Мурашкин хліб – це безглютенова випічка. Я познайомилась з ними на ярмарці, так ми спілкуємося і періодично замовляю печиво, але в них є така позиція, як пасочка, тому я замовила. Боже, ці, ем, боже, як вони, трояндочки так пахнуть, це прям запах літа. Буду дегустувати. Бачите, е, помадка в нас желейна, не кришиться. І ось так виглядає наш великодній пасочка здоба з безглютеном. Запах нейтральний, смачно, в міру солодкого, нема виражених ароматів. Це в нас, мабуть, вишня чи родзинки, не зрозуміла. Така м- плотна консистенція хліба. Цікаво. Ситно. Прям їсиш і прям одним кусочком я ж відчуваю, що я наїлась. Не наїлась, але ситно. Um, бо звичайні наші пасочки можна з'їсти цілу, і ти нічого не поймеш. <laughs> Чи ти їла? М-м. Дякую Мурашкину хлібу за таку можливість. А в кого проблеми зі здоров'ям, то взагалі шикарний варіант.